Бійці зведеного загону М В С Полтавщини повернулися до рідного міста. Це хлопці, які безпосередньо несли службу, виконували бойові завдання у районі Дебальцевського плацдарму.
Організовано було виведені війська військовослужбовці, що базувались разом з нами, а також загон працівників міліції до міста Дебальцево. Потім була організована колона, яка уходила вже далі.
Героїв зустрічали рідні та друзі, колеги, керівники обласного управління міліції.
На жаль, у нас є втрати. Один наш боєць безвісти пропав. За свідченнями, за свідченнями наших хлопців, він загинув від кулі ворога. Продовжуються і вживаються заходи до пошуку його тіла. Ще шість хлопців отримали поранення, їм зараз надається необхідна медична допомога, вони перебувають у медичних закладах.
Попереду хлопців чекає кілька днів відпочинку, а після цього всі вони повернуться до виконання своїх службових обов'язків, але вже на рідній землі.